І так, всім привіт. Сьогодні у нас 11 січня. Усіх вітаю з минулими святами. Щастя, здоров'я і миру і багатих щасливих врожаїв. Зима от така дуже хороша. За останні 3 роки, в принципі, такої не було. Випало багато снігу. Гарні морози йдуть. І мінус 11, і мінус 15, і мінус 18 було. Зараз от стою біля дому камерою на город. Так, вкрило непогано. Це буде потрібно для землі, для рослин. Дуже добре, що є сніг. Може, надіємося, що ще буде весна у нас благополучна. Дасть посіяти і підуть дощі, і буде ще вологе. Сніжку всипало дуже багато, місцями є і під коліно, а місцями бувало таке, що навіть машина не могла проїхати, і трактори не могли запросто розгорнути. Так що от такі то діла. Поки святкуємо, відпочиваємо, поки є можливість. А далі буде по ходу дій вже дивитися, до чого братися і так далі. Так що всім удачі, всім пока і гарного дня.